Заради цього дивана ми проїхали 500 кілометрів, бо це не диван, це тупо лего для взрослых. Коротше, ми побачили його в інстаграмі, і це була любов, бляха, з першого погляду. Того пригнули машину і помчали в шоурум безкаркасних меблів Сіта. Бляха, просто подивіться, яке тут все приємне, симпатичне, м'якеньке. А вибір тканин, я даже взагалі не знала, що стільки тканин на планеті существує. Ну і воно все ж таке супер легесеньке, бо там нема, коротше, каркасів. І от момент, раді якого ми сюди і приїхали. Просто подивіться на цього красавчика! Зручний такий, ніби тебе, знаєте, за дупцю хтось обіймає. Ну, а головна його фішка, він, коротше, легко розкладається в різні форми і варіанти. Це може бути і диванчик, і величезне ліжко для всіх знайомих, можна пів вулиці запросити. Ну і плюс можна взяти на нього інші чохли, і оп, у вас зовсім інший диван. Або докупити можна блоки і зробити його просто кілометровим. Ну а ще нам повезло, бо того, що нас запросили на виробництво, і ми там заглянули, знаєте, за шторки, подивились, скільки цікавих процесів лишається за кадром. Ех, але народ, от ми стоїмо перед вибором, брати його чи не брати. Ну хоча об'єктивно, ну це ж реально самий лучший і самий функціональний диван, який я бачила у своєму житті. Плюс його можна взяти в оплату частинами, щоб ціна не кусалась, і ще й доставлять безкоштовно. Того це виглядає супер заманчиво. Ви що скажете, як вам такий диван?